Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Збройні сили України отримали 4 додаткові установки «Хаймарс» від Сполучених Штатів. Про це повідомив міністр оборони України. Як він зазначив, 4 додаткові «Хаймарс» від наших американських партнерів прибули. Я дякую президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену і главі Пентагону Ллойду Остіну та всьому американському народу. Нова партія озброєння надійшла напередодні зустрічі у рамках формату «Рамштайн» щодо підтримки України, яка пройшла у середу 12 жовтня. Передачу 4 додаткових «Хаймарс» Білий дім анонсував на початку жовтня під час оголошення нового пакету військової допомоги для України. Артилерійська ракетна система М142 «Хаймарс» несе 6 високоточних реактивних снарядів сімейства GMLRS або одну тактичну балістичну ракету малої дальності MGM-140 ATACMS. Німеччина передала Україні перший комплекс протиповітряної оборони «Іріс-Т СЛМ». Про це повідомив міністр оборони України. Зенітно-ракетну систему Збройні сили України отримали у вівторок 11 жовтня. Як зазначив міністр оборони, у України почалася нова ера протиповітряної оборони «Іріс-Т» від Німеччини вже тут. Наближаються комплекси протиповітряної оборони «НАСАМС» від Сполучених Штатів Америки. Комплекс «Іріс-Т СЛМ» – найсучасніша система протиповітряної оборони німецького виробництва. Її ще не мають навіть німецькі збройні сили. Раніше повідомлялося, що до кінця року Україна має отримати дві новітні зенітно-ракетні системи «Іріс-Т». Загалом Німеччина планує передати 4 такі системи Збройним силам України. Система призначена для знищення крилатих та балістичних ракет, а також літаків, гелікоптерів та безпілотних літальних апаратів. «Іріс-Т СЛМ» дозволяє вражати повітряні цілі на відстані до 40 кілометрів. Німеччина передасть Україні додаткове озброєння. Це будуть реактивні системи залпового вогню та ствольна артилерія. Йдеться про МЛРС «Марс-2» та німецькі самохідні артилерійські установки. Відповідну заяву зробили у Міністерстві оборони Німеччини. Нагадаємо, наприкінці вересня уряд Німеччини погодився передати Україні ще 4 додаткових САУ. Також у вересні повідомили про передачу ще двох РСЗВ «Марс-2» і приблизно 200 високоточних ракет GMLRS.
Литва планує передати Збройним силам України мобільні 120-мм міномети на шасі гусеничного бронетранспортера М113. Про це повідомив міністр оборони країни. Як він сказав, Литва продовжує свою підтримку України, ми не зупинимося. За відкритими даними, на озброєнні армії Литви перебуває приблизно 40 німецьких самохідних мінометів. У якості зброї використовується 120-мм міномет з максимальною дальністю стрільби 6350 метрів, возимий боєзапас 60 мін. Екіпаж та розрахунок міномету складається із 5 людей. У 2013 році Міністерство оборони Литви уклало контракт з ізраїльською компанією на модернізацію парку цих машин. Оновлені машини надійшли у литовське військо в 2015 році. Під час модернізації замінили стволи мінометів. Машини отримали нову цифрову систему керування вогнем. Також були оновлені прилади для спостереження та коригування вогню. Можливості Збройних сил України підсилив британський радар контрбатарейної боротьби та артилерійської розвідки. Озброєння отримала 15-та окрема бригада артилерійської розвідки. Це контрбатарейний радарний комплекс, розроблений шведською компанією спільно зі Збройними силами Норвегії та Швеції. Мобільний радар С-діапазону з пасивною фазованою антенною решіткою, призначений для виявлення польової артилерії, був розроблений як основний елемент сенсорної системи протидії батареям на рівні бригади або дивізії. Він може вираховувати місце знаходження ворожих гаубиць на відстані від 20 до 25 км і 120-мм мінометів на відстані від 35 до 40 км. Радар може одночасно сканувати до 100 цілей за хвилину, а також відстежувати політ снарядів та обчислювати точки влучання для коригування власної артилерії. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав держави Альянсу надати Україні більше систем протиповітряної оборони. Про це він сказав перед засіданням міністрів оборони НАТО в Брюсселі. Він наголосив, що Україна потребує більшої кількості різних типів систем для захисту свого неба. Як він сказав, я вітаю те, що союзники НАТО надають системи ППО, це надзвичайно важливо. І я вітаю нещодавнє оголошення Німеччини й доставку німецької системи протиповітряної оборони в Україну. Я думаю, ми всі побачили, чому це так важливо. Він додав, що Україна – велика країна з великою кількістю міст, тому потрібно посилити підтримку, щоб захистити більше цивільних громадян. Крім цього, він сказав, усе це демонструє нагальну потребу більшої кількості протиповітряної оборони для України. Союзники надавали системи ППО, але потрібно більше. Потрібні різні типи систем ППО малої дальності, великої дальності, системи ППО проти балістичних ракет, крилатих ракет, дронів, різних систем для різних завдань.
Нідерланди передадуть Україні засоби протиповітряної оборони на загальну суму 15 мільйонів євро. Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що військовим передадуть зенітні ракети для системи, яку надала Україні інша неназвана держава. У Міністерстві оборони Нідерландів не розкриває тип системи протиповітряної оборони, до якої надаються ракети. Ймовірно, Україна отримає ракети для зенітно-ракетного комплексу середньої дальності «Насамс», який стоїть на озброєнні Нідерландів. За даними Міністерства оборони, комплекси «Насамс» Нідерландів використовують зенітні ракети «Амраам». ЗРК «Насамс» став першою наземною системою, де були використані ракети «Амраам». Ракета має можливість перепрограмування безпосередньо в транспортному контейнері. Сили оборони України активно використовують дрони «Камікадзе» не тільки від західних компаній, але й від українського виробника. Безпілотник РАМ-2 – це дрон «Камікадзе», створений на базі українського БПЛА «Лелека-100». Тактико-технічні характеристики цієї зброї наступні. Може перебувати у повітрі 55 хвилин, дальність дії до 30 км. Безпілотник має електричний двигун, швидкість руху 70 км на годину. Крім того, цей безпілотник у повітрі майже безшумний. Має бойову частину 3 кг, яка може бути термобаричною, бронебійною або осколково-фугасною. Точність влучання у ціль до 1 метра. Безпілотник має камеру з 10-кратним оптичним зумом. Крім того, за потреби РАМ-2 може в автоматичному режимі повернутися на базу і приземлитися на парашуті. Запускається з мобільної катапульти. Українські розробники представили проект безпілотника-перехоплювача. Він призначений для знешкодження ворожих дронів у повітрі. Заявлені виробником тактико-технічні характеристики безпілотного літального апарату. Максимальна висота до цілі 1000 метрів, максимальна дальність до цілі 1500 метрів, максимальна швидкість цілі 50 метрів на секунду, стартова вага 1,5 кг. Цей безпілотник-перехоплювач планується використовувати у комбінації з системою виявлення ворожих об'єктів у повітряному просторі. Збройні сили України отримали німецькі броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Минулого тижня уряд Федеративної Республіки Німеччина повідомив про передачу Україні 5 таких машин. Українські військові вже пройшли навчання з використання цих машин. Німецька броньована ремонтно-евакуаційна машина належить до групи бойових машин підтримки. Ця броньована машина розроблена на базі танка «Леопард-1». Основне призначення цих машин – забезпечення мобільності бронетанкових підрозділів, евакуація пошкодженої техніки, допомога при заміні або ремонті двигуна, а також башти бойових машин.
Україна отримує новий пакет військової допомоги від Канади на 47 мільйонів доларів. Про це розповіла міністр оборони Канади. Пакет включатиме зимовий одяг, артилерійські снаряди та комунікаційні технології. Зокрема, Україна отримає 500 тисяч одиниць зимового одягу та обладнання. Також буде надано 2 мільйони доларів на забезпечення супутникового зв'язку. Також в Оттаві вирішили задовольнити прохання Києва та поставити додаткові артилерійські установки калібром 155 мм. Однак їхню кількість не уточнили. Нова партія допомоги надійде в Україну вже найближчим часом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.